Ну і підбігає адміністратор, а коли йому каже, та ні, ну я одну хвилину не граю. Передайте нам, що я одну хвилину не граю. Ну і там дев'яноста хвилина.
Це з того матчу історія, та?
Та, і там дев'яноста хвилина, ми, ми ложа преса. Ну і там така, знаєш, якби метушня біля лави запасних. Адміністратор збірної побіг там, де сидять запасні, потім побіг до Блохіна, потім побіг знов туди, потім щось якась така метушня. А ми то все дивимося. А там такий, ну, Стад де Франс дуже гарний стадіон. Мені дуже подобався, там дуже гарно все видно, дуже класно, такі дуже класні ці програмки нам видавали. І ми сидимо, ну щось відбувається. Останні хвилини ми програємо. Е, ну там в кінці забив, по-моєму, Зідан забив, по-моєму, гол нам. І ми в кінці програємо. І, е, ну і я так, Олег Володимирович каже, щось таке бігають, і бачимо заміна, Бідненко виходить. Замість кого я не пам'ятаю. Ну, виходить Бідненко, ну виходить Бідненко, знаєш, там на одну хвилину. А потім оця <laughs> історія, що це як, що Блохін каже, йдіть, кличте Рикуна, хай виходить на останні хвилини. Ну, там виходить там на вісімдесят п'ятій хвилині. Ну і підбігає адміністратор, а коли йому каже, та ні, ну я одну хвилину не граю. Передайте нам, що я одну хвилину не граю.